Доброго вечора! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і про події минулого тижня. Дивимось далі. На початку офіційний блок новин. Належне проведення комплексу весняно-польових робіт – це відповідальний крок щодо подальшого забезпечення продовольчої безпеки населення. На сьогодні наше головне завдання – забезпечити, щоб в обробітку був задіяний кожен гектар землі. Працюючи на повну віддачу, вона повинна забезпечувати належний соціальний захист жителів краю. У нас одна позиція – повне порозуміння і співпраця, жорстка дисципліна і відповідальність керівників будь-якого рівня. На цьому наголошує голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Відтак у районі робиться усе можливе щодо створення сприятливих умов для успішного проведення сівби ярих культур в оптимальні агротехнічні строки та формування надійної бази під врожай дві тисячі дванадцятого року. Враховуючи непрості природно-кліматичні умови, аграрії району активно включились у проведення весняно-польових робіт. По таломерзлому ґрунті проведено підживлення посівів озимої пшениці на площі чотирнадцять тисяч гектарів, озимого ріпаку три з половиною тисяч гектарів. Район повністю закінчив посів ранніх ярих культур. Ячменю з плану чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гектарів посіяно чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять гектарів. Ярої пшениці з плану сімсот чотири гектари посіяно сімсот сімдесят два. Вівса з плану сто п'ятнадцять гектарів посіяно сто сорок три гектари. Завершено посів гороху. Всього при плані п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гектарі у районі посіяно біля шести тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. Не залишилась осторонь і кормова база галузі тваринництва. В районі посіяно дев'ятсот чотири гектари однорічних трав з плану тисяча двісті двадцять чотири гектари. На завершенні посів багаторічних трав. При площі п'ятсот тридцять гектарів посіяно п'ятсот тринадцять гектарів. Щодо належного проведення посівної кампанії найкраще спрацювали товариство «Козацька долина» село Вихрівка, товариство «Подільський бройлер» село Воробіївка, фермерське господарство Маколюка село Малий Карапчіїв, фермерське господарство «Барда дві тисячі сім» села Рудка та фермерське господарство «Є Надія» села Нестерівці.
У четвер у райдержадміністрації відбулась чергова планова колегія. Порядок денний засідання колегії включав три питання. Начальник відділу культури і туризму Р Д А Веліна Заєць інформувала про стан мистецької освіти в Дунаєвецькому районі. У своєму виступі Веліна Владіславівна зазначила, що нині на Дунаєвеччині працює два мистецьких освітніх заклади – Дунаєвецька школа мистецтв та Смотрицька музична школа. Крім того, діють філії у селі Маків та чотири музичних та мистецьких класи у селах Мушкутинці, Чаньків, Нестерівці та селищі Дунаївці. Бюджетом на дві тисячі одинадцятий рік на утримання галузі культура було передбачено понад вісім мільйонів гривень. З них на початкові спеціалізовані мистецькі заклади понад два з половиною мільйони гривень. Мистецька освіта в Україні і, зокрема в нашому районі, має глибокі традиції, випробувані часом. Проте на сьогодні вона потребує не тільки модернізації змісту, а й змін форм та методів роботи закладів початкової мистецької освіти та управлінської діяльності їх керівників, зазначила Евеліна Заєць. Також доповідачка повідомила про досягнення закладів та поділилася планами на поточний рік. Співдоповіді по цьому питанні виступив директор школи мистецтв Сергій Грідін, який розповів про те, чим живе школа, про її досягнення та проблеми. Друге питання колегії стосувалось роботи виконкому Ганівської сільської ради по виконанню делегованих повноважень органів виконавчої влади. Його висвітлив керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. Питання доповнили Ганівський сільський голова Володимир Залевський та інші. На завершення Микола Віннічук познайомив присутніх з планом роботи районної державної адміністрації на другий квартал дві тисячі дванадцятого року. Підсумки підвів голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий. тридцять першого березня минуло шістдесят вісім років з дня визволення Дунаєвеччини від німецько-фашистських загарбників. Вранці біля меморіалу загиблим воїнам відбувся урочистий мітинг-реквієм, у якому взяли участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, представники міської влади, голова районної ради ветеранів Петро Скоробагач, ветерани, представники установ та організацій міста. Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять тих, хто загинув, захищаючи рідну землю, та поклали квіти до вічного вогню та пам'ятника загиблим воїнам. Вітаючи ветеранів зі святом, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий зазначив, що День визволення ніколи не померкне в людській пам'яті, адже він став святом величі духу, патріотизму та вшанування усіх тих, хто відстояв честь, свободу і незалежність свого району, області та держави, адже подвиг воїнів-фронтовиків не підвладний часу.
Цього ж дня у актовому залі будинку школяра відбулись урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці від часу створення районної організації ветеранів війни і праці. На свято, окрім представників первинних осередків ветеранських організацій, також завітали керівники установ, організацій, підприємств району, сільські та селищні голови. На початку перед присутніми виступив голова районної ради організації ветеранів Петро Скоробагач, який привітав усіх зі святом, розказав про історію створення та діяльність районної ветеранської організації. Звертаючись до учасників зібрання, голова адміністрації Юрій Кучерявий відмітив, що ветеранська організація має активну громадянську позицію і на її рахунку чимало добрих і благородних справ. Впевнений, що районна організація ветеранів війни і праці не втратить високих позицій та примножить свої здобутки, зазначив очільник району. Також голова районної державної адміністрації подякував ветеранам за підтримку, розуміння і відданість та зазначив, що в нинішніх умовах реформування держави влада повинна зробити усе можливе для посилення соціального захисту громадян похилого віку.
Визначаючись пріоритетом на дві тисячі дванадцятий рік, питання соціального людей похилого віку ми вважаємо для нас сьогодні одним із важливих в загальному системі соціально-економічного розвитку району. І якраз програма розвитку району, програма, регіональна програма розвитку області, з якою координує і спрямовує наш губернатор Василь Степанович Ядуха, це передбачає. І, звичайно, реалізовуючи цю програму, ми, головне наше завдання – це відновити і зберегти все те, що на кожному районі, в кожному селі створено, зберегти, розбудувати і те, що було закладено нашими попередниками. А для цього потрібна, звичайно, професійна згуртованість, відповідальність і особисте вболівання за справу. У нас є ще багато, надто багато пекучих і важливих питань, які потребують вирішення. Це і покращення житлово-побутових умов, і медичне обслуговування, транспортне, надання відповідних соціальних послуг, забезпечення ліками, ефективна робота об'єктів соціально-культурного призначення. Ці та інші питання зобов'язують перш за все мене сьогодні, як голову адміністрації, приймати рішучі дійові рішення і зробити все можливе, щоб на практиці крок за кроком, з місяця в місяць, з року в рік забезпечувати їх виконання.
Ветеранів привітала і голова районної ради Тетяна Панасевич, яка побажала їм усіляких гараздів, оптимізму та довголіття. Активістів районної організації ветеранів та первинних осередків було нагороджено грамотою районної державної адміністрації та районної ради, а також грамотами обласної організації ветеранів. А гарний настрій присутнім подарували переможці районного конкурсу художньої самодіяльності сільських будинків культури.
Зорі лебедять, глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Засідання чергового круглого столу, який відбувся у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, мав на меті познайомити батьків багатодітних родин, які виховують прийомних дітей, з окремими юридичними питаннями. На зібрання були запрошені заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко, спеціалісти відділу освіти, Центру зайнятості, управління праці та соціального захисту населення, служби у справах дітей, лікаря-педіатра та прийомних батьків. Відкрила засідання начальник центру Майя Ситр, яка зазначила, що дане зібрання націлене ознайомити прийомних батьків з юридичними аспектами функціонування прийомних сімей та будинків сімейного типу. Заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко у своєму вітальному слові відзначив тісну співпрацю влади та батьків, які взяли на себе таку відповідальну місію, і висловив сподівання, що сьогоднішнє спілкування стане корисним у аспекті визначення та вирішення проблем, із якими стикаються такі сім'ї. Запрошені мали можливість почути інформацію щодо соціального супроводження прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, про роботу навчальних закладів з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, про захист прав, пільгове навчання, можливість працевлаштування цієї категорії дітей та багато іншої корисної інформації. У проєкті резолюції учасники круглого столу закликали об'єднати зусилля усіх соціальних партнерів, що реалізують державну політику, нормативно-законодавчу базу соціально-правового захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування для забезпечення належного функціонування прийомних дітей та дитячих будинків сімейного типу. А також запропонували соціальним партнерам, запрошеним на засідання круглого столу, в межах своєї компетентності провести інформаційну роботу. А зараз послухайте, будь ласка, виступ начальника Дунаєвецького районного управління пенсійного фонду Віктора Нижника.
Доброго вечора, шановні дунаївчани. сьомого березня дві тисячі дванадцятого року на розширеному засіданні Кабінету міністрів України президент України Віктор Федорович Янукович наголосив чотири стратегічних напрямки соціальних ініціатив, які спрямовані на підвищення стандартів життя громадян та їх добробуту. Перш за все, це відновлення довіри суспільства до державної політики, спрямованої на покращення життя громадян. Другим напрямком є комплексне перетворення підходів до оплати праці, податків та соціального страхування, що включає в себе підняття рівня доходів працюючого населення та соціальне забезпечення вразливих верств населення.
Третій напрямок – це глибока модернізація сфери соціального забезпечення. І четвертим напрямком соціальних реформ є сприяння ефективності зайнятості та створення нових робочих місць для громадян. Впродовж двох останніх років перебування на посаді президента України Віктор Федорович досягнув значних успіхів. Це перш за все відносно дві тисячі десятого року, тоді коли заробітна плата і мінімальний прожитковий мінімум становив лише шістсот дев'яносто п'ять гривень, а вже на ті-, в дві тисячі дванадцятому році прожитковий мінімум становив вісімсот двадцять дві гривні. Це майже на двісті гривень більше. Соціальні ініціативи президента, перш за все, це покращення добробуту населення. І результати, е, відчують майже вісімдесят відсотків від загальності кін-, е, кількості пенсіонерів району. Зокрема, ті пенсіонери, які вийшли, е, на пенсію до дві тисячі восьмого року. Це пенсіонери військовослужбовці, учасники війни та вдови померлих інвалідів війни. З першого травня дві тисячі дванадцятого року розпочнеться процес усучаснення заробітної плати для обчислення пенсій тим пенсіонерам, пенсію яким призначено до дві тисячі восьмого року. Цей перерахунок торкнеться понад сімнадцяти тисяч одержувачів пенсій, або сімдесят два відсотки від їх загальної кількості. Протягом травня-грудня дві тисячі дванадцятого року ця категорія пенсіонерів в середньому додатково отримає щомісяця в межах ста гривень. Це не означає, що кожен пенсіонер має отримати по сто гривень. Це до ста гривень кожному пенсіонеру будуть обчислювати різними шляхами. Починаючи з першого липня дві тисячі дванадцятого року буде поетапно переглянуто розмір пенсії для чотириста сорока п'яти військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу, які залишили службу в Збройних силах. Такий перерахунок буде здійснено з метою ліквідації розриву між пенсіями військовослужбовців, які залишили, залишили службу сьогодні, і тим, хто це зробив раніше. В середньому розмір їх пенсії зросте до ста шістдесяти п'яти гривень. Також з першого травня поточного року для членів сімей померлих інвалідів війни розмір підвищення до пенсії становитиме уже сорок два відсотки прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Кожен з них додатково отримує в середньому протягом травня-грудня сто дев'ятнадцять гривень десять копійок. Зростуть також пенсії, виплати для учасників війни та інших, е, громадян.
Одразу два районних конкурси юних виконавців відбулись цього тижня у дитячій школі мистецтв. У понеділок змагалися юні піаністи. Свої досягнення у володінні інструментом мали можливість продемонструвати дев'ятнадцять бажаючих. Юні конкурсанти представляли не лише Дунаєвецьку школу мистецтв, а й її філії у Макові та Нестерівцях. На початку відбулось жеребкування. Сам конкурс проходив у двох вікових категоріях – молодші, перші-четверті класи та старші, четверті-восьмі класи. За умовами конкурсу молодші піаністи мусили представити на осуд слухачів та журі поліфонічну композицію та п'єсу, а старші – велику форму та також п'єсу. Не можна не згадати й про найменших музикантів-першокласників, які не побоялись вийти на сцену і виступити на рівні із старшими школярами. Після обговорення журі вручили дипломи учасників усім виконавцям, а також визначили перші, другі та треті місця у своїх вікових групах. Перше місце у молодшій групі присудили четверокласниці Ані Остапчук, а у старшій категорії його розділили восьмикласниці Орина Мельник та Софія Буштрук. Вітаючи учнів із перемогою, директор школи Сергій Грідін зазначив, що наступного року планується влаштувати змагання між районними школами мистецтв, а також побажав юним талантам і надалі багато працювати, аби підкорювати вершини виконавської майстерності. А у середу у школі мистецтв відбувся конкурс для учнів, котрі навчаються грі на духових інструментах. тридцять учасників з Дунаєвецької та Смотрицької шкіл та Шатавського та Маківського філіалів продемонстрували свої вміння гри на дерев'яних та мідних інструментах. Змагання також проходило у двох вікових категоріях. Перші місця журі присудили у молодшій категорії Олександру Коткову мідні інструменти та смотричанину Назару Войткову дерев'яні інструменти. Серед старшокласників кращим у грі на трубі став Вадим Мордвінов, а Влад Метеуш отримав пальму першості за гру на дерев'яних інструментах. А справжнім подарунком для учасників став виступ духового оркестру Кам'янець-Подільського коледжу культури та мистецтв. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!